Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом, який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по VIN-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Отже, перша наша машинка ось такий Mercedes, 15 300 просять, 2018 року, 255 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 84 потужність. Заглянемо, якщо відкритий. Так, бачу, машинка чиста, значить мав би бути відкритий, ну закритий. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, ось такий вантажний варіант Віто. І йдемо далі. Наступний варіант ось такий Opel Vivaro. 20 950 просять за 2018 рік. 1,6 дизель, Webasto, Bi-Xenon, відмінний стан, телефони є, 185 тисяч пробігу. Так, заглянемо. Всередині вигляд ось такий, на шестиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте у власника. Можна? Добрий день. Зацікавило Вівару? Дзвоніть. Поруч Віто 116 Мерседес. Так, заглянемо. Так, 31 700 2017 року, 250 тисяч пробігу, повнопривідний 2,2 дизель на автоматі.
Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, присутній підлокітник, шкіряний салон, склопідйомники. Зацікавило, дзвоніть до власника. І йдемо далі. Так, поруч Ford. 14 900 просять за 2014 рік. 157 тисяч пробігу. Так, 2,2 дизель, 155 потужність, телефон є. Пасажир, 6 місць, отакий, друзі, Ford Custom. Всередині вигляд ось такий. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Mercedes Sprinter. Так, 13 500 просять за 2010 рік. 313, 350 тисяч пробігу. Телефони є. Запитаємося у власників. Доброго дня, ви не проти? Всередині вигляд ось такий. На механіці. Так, закритий, заблокований. Треба відкривати. Давайте покажу вам з другої сторони. Цікавить.
Моторна гарантія.
Моторна гарантія, каже власник.
Зробили, сума має папері.
Зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Opel Vivaro 15 950 2014 року, 1,6 дизель.
Коло хати. Ровера має, мотоцикл не має.
Добрий день. Так, 230 тисяч пробігу. Фіксуємо номер телефону, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Шестиступенева механіка.
Приблизно так.
Так, груз пас.
Та я тебе давно знаю. Я квартира 40. Я знаю, де особняк коло мусора. Ні, там все ми знаємо. Не все, але так.
Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Volkswagen. Холодильник.
Так, транспортер зсередини виглядає ось так. На автоматі. По інформації. Так, 18-го року, 2-літровий дизель, телефони є. Ціна. Хлопці, ціна! Ваша? Добрий день. Ну, зараз призупиню відео. Так, знайшов власника, 23,5 просить за транспортера холодильника. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Наступний у нас варіант. Ось такий Volkswagen Caddy. Так, 11 рік, 13 700 просить. Телефон є, 1,6 дизель, 160 тисяч пробігу. Всередині вигляд ось такий. П'ятиступенева механіка. Акуратний. 75 кВт. Йдемо далі. Peugeot Partner. 8900 просять за 2014 рік. 1,6 дизель, 237 тисяч пробігу. Доброго дня, дозволите? Хочу познімати, можна? Так, всередині. Вигляд ось такий на п'ятиступеневій механіці.
П'ятиступочка.
Та, я сказав. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Volkswagen Caddy. Пасажир. Так, по інформації 7600, 7-8 роки, 227 тисяч пробіг, 1,9 дизель,
Дуже файна машина.
105 потужність. Всередині вигляд ось такий. Механіка. Шкіряний салон. Зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Renault Kangoo. 5400. Сьомий рік. Оригінальний пасажир. Більше інформації немає. Зараз запитаюся у власника. А, номер телефону є. Так, що нам потрібно, це номер телефону. Ви є власниця? Добрий день. А.
Так, п'ятиступенева механіка. Людина відійшла, на жаль, закрила. А ви зможете сконтактуватися з людиною, більш детальну інформацію отримати від нього. Поруч Renault Kangoo. Хлопці, можна? Ваш? Ні? Також закритий. П'ятиступенева механіка. Так, 4600 2007 року, 277 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Фіксуємо номер телефону, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Поруч Kangoo. Так, ще один варіант 2005 року, 4600. 206 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин. Ще раз номер телефону покажу. Також закритий. Три Kangoo продає один власник, я так зрозумів. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Volkswagen Caddy. Так, 2013 рік, 12500, 250 тисяч пробіг, 1,6 дизель. Кліма є, навіть є семимісний варіант. Хлопці, дозволите? На п'ятиступеневій механіці. Кого зацікавило? Дзвоніть. Йдемо далі. Ford Tourneo. Ось такий варіант ще є. Так, по ціні. 3900, я так зрозумів, так?
3500.
3500.
Берете вже, даю за 3.
2000. Берете вже, за 3,2 віддають. 2006 року, Максі, база 1,8 дизель. Телефон є. Зараз всередину заглянемо.
На підписень мала робити.
Так, всередині вигляд ось такий. П'ятиступенева механіка. Давайте хай власник відкриє.
Так, призупинив відео. Так. Ось так виглядає. Кого зацікавило, дзвоните до власника. Дякую вам. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.